І всім привіт! Сьогодні ви на каналі DENNY. І сьогодні ми граємо в World of Tanks. Так. І сьогодні я не просто граю в World of Tanks, а роблю обзор на танк ВК 100.01P. Да. Тому зараз я вам покажу його характеристику. Міцність 1900 хп. Шкода 301 хп. Скорострільність 3,4. Пробиття броні 215 мм. Бронювання 168,0 мм. Швидкість 19 км за годину. Обертання башти. Так, обертання башти 16,51. Так, я тут трошки щось напутав, тому швидкість 15 км. Да, швидкість 15 км. Добре, ось я вам показав його характеристики. Так, боєкомплект. Боєкомплект 120 патронів. Бронебійні, підкаліберні та осколково-фугасні. Амуніція. Амуніція: шоколад, посилений навісний захист, захисний набір, поліпшене пальне, навісний захист, шоколадний батончик та стандартне пальне. Так, спорядження. Ну, тут спорядження в нього ось таке, а я користуюсь всього лиш трьома. Адреналін, універсальний відновний комплект і форсаж. Все, прочитали, є. Ну, камуфляж я ставити не буду. Ось я вам прочитав всю його основну амуніцію і характеристику. Давайте побачимо його в бою. Я піду не на простий бій, а на гра відродження, новий режим. Да. Тому до бою. Цей танк відноситься до ветки Германії. І він якраз іде до Мауса. Так. Я вам покажу, як треба проходити вітку, щоб отримати цей танк, якщо він вам сподобається. Це є танк 8 рівня. Так, а він важкий чи легкий, я не пам'ятаю.
Ну добре, я вам ще покажу так. Ось у нас пішла загрузка. Карта протока. Добра карта. Так, ну, зі мною хороші, як так сказати, союзники. Супротивники теж не дуже слабкі. ІСУ 152, ІСУ 52. Прикольно. Окей. Окей. Щось дуже довго йде загрузка. Ось загрузка пройшла. Як ви бачите, у мене графіка стоїть, тому так довго і була загрузка. Перезарядка в нього 17,8 секунди. Це перезарядка не така велика. Наприклад, та сама КВ-2 із СССР, шостий рівень, перезарядка около 20 секунд. Як ви бачите, я наношу невеличкий урон, я вистрілив боєукладку. Ви бачите, що у нього пробиваються щоки та одна із нижніх частин між цими гусеницями. Так. Тому повертатися щоками до когось я б не дуже хотів би. Але навіть якщо я не повертаю щоками, мене чомусь пробивають. Ось оця от частина, як в цього танка теж у цього танка мого теж пробивається. Так, я поки що нікого не бачу. Тут в цьому режимі у вас є 3 хп. Тому переживати так не треба. Треба переживати, коли в тебе залишилось 2 хп. Ау! Ой-ой! Та куди ви так гатите? Я не можу понять. Та куди вони пропадають, як я стріляю? Понятно. Так, потойбічна сила. Ну, давайте візьму потойбічну силу, плюс мені вистачає на вовчий удар, тому ми це візьмемо. Так, як ви бачите, цей танк можна дуже легко пробити, але ним можна грати на таран. Можна грати тараном, але я не вмію грати тараном. Також в гра відродження є одненька дуже класна штучка, це торнадо. Торнадо розвертає союзників, якщо ви на нього, якщо ви не союзників, а супротивників, якщо ви на них націлились. Так, та хто? Мені просто цікаво, откуда в мене чисто фізіологічно гатять? Розвернись.
Та що? Що ж таке? Я не можу понять. Ви мене всі гатите. Чого іменно мене? Чого не моїх союзників? Чого вас тут так багато? Добре, я буду відступати, буду грати в крису. Окей. Так. І саме головне, якщо я цілюсь, треба пропасти. Ну, дякую прям. Та де ви там є? Хто на. Ви мені скажіть, хто у мене стріляє, поки. Це капець. Як так взагалі можна грати? Якщо ти ще виїхати не встиг, тебе вже прибили просто. Хто проти нас грає, хто з нами грає просто? Я не знаю. Так. Окей. Мене стріляти не можна. Та хто? Ви мені скажіть, просто хто по мені. Розвернись. Привіт. Ого. Це його спереді заброньований, а ззаді. Ні! Я щас здохну, я поняв. Та що? Не встиг я нажати на кнопочку. Все, мені капець. А, одне хп. Дякую. Але мене це не спасе. Так я що живий? Давайте заваліть. Клас! А як я вижив, скажіть мені? Що це за звуки? Ладно. Ви мені скажіть, мені просто цікаво, як я вижив? Ні, мені просто цікаво, як я зміг вижити.
Ай, броню не пробив. Сама краща броня, якщо її немає. От мені смерть зараз і настане. Мені просто цікаво, як коли в мене одне ХП, мене пробить чисто Хотів сказати, що мене пробить чисто фізично не можуть, але мене пробили. Дякую. У нас уже 5 союзників, а в них ще 7, але у кожного нашого супротивника по одному ХП. Тому якось зможемо вижити, я думаю. Шанси є. Шанси є. Оце Е75ТС, оце он крепко саме, по-моєму, самий хужий. Хто хоче, щоб я зняв відео про Last Day, напишіть коментарі, може, я сьогодні ввечері зніму. Так, Дімасік 112233. Нік просто. Так, уже мінус один. Нас п'ятеро і 6 хп. Опа. Ще мінус один. Дуже добре. Все. Ісу капець. Ого, то ми ще зараз добре виграємо. А, ні. Може, і не виграємо. Ну, взагалі, шанси є. Шанси є виграти, але я не думаю. Так. Шансів нема. А, ні. О, то у нас ще які шанси вже є? То ми, наверное, що вже і виграємо, бо бачите, це цей кейлер, коротше. У нього 19 хп. Зараз один добрий вистріл. Що?
Що? Що? Це що? Як він же? Читери, А, час вийшов, окей. Але просто що то було, ми урону йому нанести не мог, але типа танк був засчитаний як знищений, але. Що я не мог поняти, що. Ну добре. Зараз. Ага, шкода 1500. Чудовий бій. Премію купляти не буду. 7000 опыта, нормально, як знімаю відео, то опыт мені сиплять, а як я просто граю, то по 500. Дякую, я відео, значить, побільше знімати буду. Так, що у нас по подарочкам тут? Може, що нормальне? Так. А у нас тут щось нормальне. Дякую, нічого нормального тут нема. Понятно, справді нічого нормального у нас тут немає. Окей. Так, бустери, бустери, бустери. Боже, скільки у мене бустерів? Можна їх якось попродавати взагалі. Так, зараз ми побачимо, який це танк. Це танк. Це важкий танк. Да. Це йде як важкий танк. І ще хочу вам сказати, є обладнання. В обладнанні в мене тут я не граю в основному за обладнання, але хто хоче, може там собі поставити. Да. І хто хоче, щоб я зняв відео, як я граю на КВ2, можете, якщо на цьому відео буде 3 лайки, я зніму відео, де я буду грати на КВ2. Да. Тому всім пока, дякую за перегляд. Ждіть наступних відео.